Гей, з вами Kate, та я продовжую серію інтерв'ю у рамках проєкту «Ти зможеш». Це історію сміливих українок, які проходять адаптацію в США. Маючи досвід перспективної роботи в США, ти знову відчуваєш себе як новачок, який хоче знайти хоч якусь першу свою роботу в США. Як не втратити мотивацію та не опустити руки, сьогодні поговоримо з моєю героїнею, яка має подібний досвід та зможе поділитися своїми враженнями та порадами. Цікаво? Поїхали!
Я вже знаю, що ти вже працюєш упродовж одного тижня, правильно? Чи вже навіть більше?
Тиждень і один день.
Вау! Я якраз...
<laughs>
Я думаю, може, це було все не випадково, що я реально залила водою свій ноутбук, щоб ти <laughs> поділилась не тільки своїм шляхом, як ти шукала цю роботу, а ще й першими враженнями від того, як ти працюєш на американську компанію. Давай ми спочатку познайомимося з нашими глядачами і розкажи, будь ласка, скільки ти вже місяців в США, звідки переїжджала з України і в якому штаті зараз проживаєш?
Я народилася на Донбасі, жила в Києві. Зараз ми приїхали в Огайо, живемо в невеличкому місті біля міста Колумбус.
Ти вже тут упродовж чотирьох місяців і вже маєш роботу. Давай перейдемо до цього. І перше найголовніше питання, як ти готувалася до цього пошуку роботи, чи, можливо, перероблювала своє резюме, якщо воно було, якщо його не було, то ти його створювала з нуля, і чим керувалася, коли створювала резюме для американського ринку?
В принципі, дуже сильно я не можу сказати, що я готувалася. Ну, так, звичайно, я переробила резюме. Перше, що я зробила, це я видалила фото. Є суперечливі поради щодо цього, але все ж таки я вирішила не ризикувати, і так як в них так люди намагаються бути всі рівні, там ніяк не обирати там по фото, по гендеру, там расі, таке інше. Тому я вирішила не ризикувати в цьому плані і видалила фото. І, ну, в принципі, резюме в мене було вже готове, я його періодично оновлюю. Я хочу вибачитися, мені складно на українській мові все ж таки, я розумію, що я підбираю слова.
Це чудово. Не хвилюйся, все чудово. Я завдяки, я насправді дуже вдячна тобі, що ти спілкуєшся українською мовою. Я не думаю, що тут є щось погане. Це навпаки показує тебе як людину, яка може змінитися і переходить на українську мову. Не соромся, все нормально. Я насправді декілька місяців назад була на твоєму місці, так що <laughs> все нормально, все пройде. <laughs> Слухай, ти казала перед тим, як вже надіслали тобі офер, Скільки пройшов тут проміжок часу, як ти все сіла і кажеш, я хочу шукати роботу в США, і до того, як ти отримала офер, скільки резюме ти сама направила?
Ой, ну дуже складно сказати, бо ну, досить багато. Я вже там в якийсь момент е, втратила надію, я вже там е, подумки працювала в Макдональдс, <laughs> тому я почала їх, ну, так, багатенько відправляти. Е, взагалі, ось я можу сказати, що я отримала е, в кінці вересня дозвіл на роботу і на початку е, жовтня, так, дякую, <laughs> на початку жовтня я почала розсилати, а коли я отримала офер, дуже складно зараз пригадати, три тижні тому, бо вони дуже так довго, тобто я то резюме, коли відправила, я вже навіть не думала про ту компанію, я вже відсилала нові, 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 і ну, вони дуже довго обробляють ці е, надіслані заявки.
Жовтня?
І навіть тоді, коли вони там зателефонували, ми поспілкувалися, і, ну, першочергово я їм підійшла начебто, і вони мене е, запросили прийти на співбесіду вже е, в сам офіс. Ну, тобто все так довго відбувалося. І навіть після того, як вже офер надіслали, ще десь біля тижня з половиною я чекала вже, коли я вийшла. І перед тим, як вийти, ще мені телефонували два рази і казали, що моє робоче місце не готово, і вибачалися, і мене переносили і переносили. <laughs> Ну, тобто для мене це незвичний такий досвід. Почала хвилюватися, а чи в мене вийде, чи не вийде, може я щось дуже себе гарно оцінила, що якщо в мене не, не вистачить англійської, таке інше. А, вот. Ну, так, багато часу це займає, тому також я б порадила а, українцям take it easy, трохи видихати і, ну, просто розуміти, що тут люди не так поспішають, все, все більш повільно, вони так більш все зважують і не квапляться. Наприклад, в мого чоловіка, він вже майже місяць працював там, де він зараз працює, і йому прийшов офер з тієї компанії, в яку він надсилав резюме, і там пройшов три етапи співбесіди. І там майже через місяць вони йому прислали офер, і він такий вже, ну, вибачте, я вже тут працюю, мене вже підвищили, а ви мені тільки офер прислали. Ну, тому так, для нас це незвично.
Так, я погоджуюсь, що процес найму тут трішки інакший, і як мені пояснювали місцеві, то чому вони так відносяться? Бо вони розуміють відповідальність того, що вони беруть цю людину в компанію і на роботу, бо тут не так легко когось звільнити, тому вони краще оцей випробовувальний період того, як <laughs> онбордінг проходить, всього ці всі співбесіди, і знову ж таки не одна співбесіда, всі ці заповнення документів, то вони таким чином як перевіряють людину.
Щоб коли вона вже пройде всі ці етапи, то ми точно знали, що вона дійсно хоче працювати з нами. Ну так мені, в принципі, пояснювали місцеві, що насправді в головах у ейч ар та <laughs> роботодавців не можу за всіх сказати. Як ти готувалась до співбесіди, скільки їх в тебе було?
Ну, я тут, мабуть, для інших людей не дуже гарний показник, бо я а, за освітою вчителя англійської мови, і я працювала перекладачем. Тому мені, ну, в цьому, е, я думаю, легше, але все одно я розумію це хвилювання, особливо коли е, вони люблять проводити співбесіди по телефону, це дуже складно, особливо якщо ейч ар може бути не носій, ну, може бути з таким дуже виразливим акцентом, і це може бути складно.
Так. Мгм.
І в офісі також мені було дуже, ну, я <laughs> дуже хвилювалася. Але, в принципі, ну, вони дуже доброзичливі зараз. Я працюю, бачу, що люди такі дуже привітні. Але все одно хочу сказати, що, ну, якось треба це, цей етап пройти. Звичайно, краще підготуватися, підготуватися, це може дати якусь впевненість в собі. Просто це робити. Ну, ми маємо це робити, бо ми сюди приїхали, і навіть якщо англійська не така гарна, як хотілося б там в когось, треба, треба пробувати, треба більш впевненими в собі бути і просто пробувати.
Та, я погоджуюсь з тобою, бо ти знаєш, чим більше інтерв'ю ти проходиш, можливо, перше інтерв'ю, для тих я скажу, як м-, як ситуація буде в мене, що не прям суперкласний рівень англійської, перші інтерв'ю можуть бути супержахливими. Ось ти потім будеш сидіти і думати, я забула все, я нічого не сказала і я себе не презентувала гарно. Але це просто навичка, насправді, проходження інтерв'ю. Чим більше в тебе буде досвіду, тим спокійніше ти будеш відповідати на ці питання. А питання, вони насправді всі однакові, бо, ну, дійсно люди хочуть знати про твій досвід і що ти робив на минулій роботі. Тому моя порада для всіх тих, у кого немає супер-мега класного високого рівня англійської, готуватися до цього. Е, перш за все, дивитися ті ж самі топ запитань на інтерв'ю і відповіді на них, бо для мене це було дуже таким, е, важливим подивитися це і знати, про що мене будуть питати. Бо в Україні в мене, на жаль, не було такого великого досвіду, я дев'ять років працювала в одній компанії. Ти казала, що направляла багато резюме. А де саме, які платформи ти використовувала стосовно цього, щоб направити резюме тим компаніям?
Я використовувала Indeed і, в принципі, все. Е, зараз, так, тільки Indeed. Я вже думала перейти на LinkedIn, але я не встигла. Е, там, в принципі, дуже зручно, можна там зробити своє резюме, ну, прямо на сайті і його відправляти, можна своє прикріпляти яке створене окремо. І, в принципі, дуже такий для мене був зручний алгоритм і пошуку, і таке інше. І, в принципі, я почала з там компанії мрії, да, там, де я дуже хотіла б працювати, мені ніхто не відповідав, <laughs> і я потрохи-потрохи знижала а, ну, свої очікування, да, так скажемо, і вже надсилала там не там великі корпорації, а там трохи менші якісь компанії, не, не державні, так, а вже більш там маленькі, приватні. І тоді мені стали люди відповідати, вже якийсь пішов зворотній зв'язок, і я зрозуміла, ну так, не все так погано, мабуть, просто в цих великих компаніях дуже великий попит і дуже багато людей хочуть там працювати, тому ну, просто була повна тиша.
Мгм.
Тому ну, я б також рекомендувала почати з того, чого люди дуже сильно хочуть, і поступово там, може, трошки-трошки щось, ну, свої е, очікування знижувати і, ну, просто надсилати багато, і може офер прийти через місяць. Треба бути до цього готовими.
Як ти справлялася з цим хвилюванням? Бо в мене, в принципі, були подібні емоції, тому я думаю, що вони будуть знайомі багатьом українцям, коли ти дійсно, ти маєш певний досвід в Україні, да? Ти там вважаєш, що окей, я чогось то досягла, і ти починаєш, ну, як, як, як і ти, я починала, да? Там ти направляєш в компанії, і тобі у відповідь тиша. І дійсно виникає оцей синдром самозванця, коли ти думаєш, ого, може я дійсно себе якось переоцінила. Як справитися з цим хвилюванням і не почати занижувати свої досягнення? Бо саме це може дійсно вплинути на м, інтерв'ю, да, на співбесіді з ейч ар, коли ти будеш казати такі фрази, які не дуже гарно говорити, що окей, я готова на все, що завгодно, давайте дайте мені тільки офер. А як ти справлялась, чи були, чи є в тебе зараз якісь дієві такі поради?
Я думаю, це складно. Мене дуже підтримував чоловік, я просто там обіймала його, казала, що все погано, він мене підтримував. І е, ну, він казав такі речі, в принципі, зараз, вже пройшовши цей етап, я розумію, що так, він був правий. Е, він казав, що ти нічим не гірша, ніж ті люди, які приїхали з Мексики, з Індії, там, вони, може, набагато гірше спілкуються англійською, вони всі тут якось залишаються, якось знаходять роботу, ми знайдемо роботу, не хвилюйся, може, це займе просто більше часу, ніж ми звикли в Україні. І е, ну, це мене якось, ну, мотивувало, мабуть, продовжувати і Е, ну, і просто, я думаю, треба спілкуватися з близькими, і, ну, завжди вони підтримають і знайдуть слова, якісь поради. І, ну, просто треба продовжувати робити те, що ми маємо робити. <laughs> Ось і все. Насправді, е, я хочу сказати, що, е, по-перше, українці дуже працьовиті, і зараз в мене на роботі, ну, як мені здається, вони приємно вражені тим, що я, е, там не поспішаю з-, побігти додому ровно там, коли, е, година, там, да, вже всі збираються, я там ще щось дороблю. І, в принципі, українці, ну, такі працьовиті, вони не, е, намагаються просто відсидіти, там десь сховатися <laughs> в офісі, там, що їх не бачать, і там чимось займатися. Ми реально працюємо, ми реально несемо відповідальність за те, що ми робимо, і я думаю, що, е, в тих людей, які дійсно хочуть знайти роботу, в них все вийде, просто, ну, треба, е, не опускати руки. І ще, е, інше, це те, що в Америці дуже крута штука, це те, що вони не чекають від нас, що ми отримуємо обов'язково освіту чи якісь сертифікати. Тут, в принципі, все, е, ну, звичайно, там, якщо там хтось лікар, він не може піти оперувати людей. Але я маю на увазі там такі професії, в принципі, в мене навіть не питали там показати дипломи, просто вони вірять тому, що ти кажеш, вони вірять, вони ніяк не можуть перевірити, що я там була менеджером там в великій компанії. Вони просто мені вірять, просто спілкуючись, розуміють, що так, ну, начебто є ті навики, і е, ну, це дуже великий плюс, бо е, спілкуючись з людьми, які, наприклад, в Європі, там з цим дуже складно, там просто дуже складно знайти роботу якусь е, більш високооплачену і більш якусь, е, там, ну, я маю на увазі, так, яку б хотілося, да, е, отримати.
Офіс. Мгм.
Ну, ми їдемо в інші країни, не дуже хотілося б там прибирати і там, ну, це також гарна робота, якщо це перша робота, і, ну, я не кажу, що це погано. Е, можливо, з цього теж можна починати. Я була до цього готова, я вже <laughs> кажу, що якщо мене б не взяли там в офіс, я б пішла кудись там на кухню чи там в ресторан, не знаю. Але е, в Америці з цим набагато-набагато краще, і, в принципі, людей всі оцінюють як равних. Це великий плюс. Тобто нам, в принципі, головне трохи підтягнути англійську, і в нас вже є багато-багато шансів на успіх.
Давай тоді перейдемо до найцікавішого, до твоїх емоцій, коли ти нарешті отримала цей job offer, бо я розумію, коли ти так довго чекаєш і нарешті бачиш цей лист, або, можливо, це був дзвінок від ейч ар, поділися своїми емоціями і враженнями, і, в принципі, розп-, Розкажи нам паралель, да, що, ким ти працювала в Україні і ким ти працюєш зараз тут?
Мій саме такий цікавий досвід – це якраз таки в медичній компанії, і я не знаю, після цього я просто закохалася в медицину, я не знаю чому. <laughs> Навіть зараз іноді задумаю, що може, може, треба було мені йти якось там на док, на лікаря навчатися, але, ну, не знаю, може це просто такі, <laughs> е, ну, подивимось.
<laughs>
І тут, в принципі, я почала з того, що я відслала резюме в якісь такі компанії, там лікарні, якісь маленькі клініки, більш великі госпіталі. Чомусь я вирішила з цього почати, ну, в принципі, тому що в мене був досвід ведення пацієнтів. Ну, тоді це був досвід в першу чергу, тому що в мене була англійська, і я займалася саме іноземцями і пацієнтами, і лікарями іноземними, які відправляли пацієнтів. Ну, тобто це був і переклад, і, ну, така робота пов'язана з медичною сферою. Тому, ну, я так подумала, що може це буде якось тут релевантно, тому що, ну, як я кажу, це дуже смішно, якщо ти там жив в Україні і англійська в тебе була, ну, таким гарним бенефітом, і ти приїжджаєш в США, і ти такий: окей, now what? <laughs> Ну, тобто це вже не, не плюс, тут всі спілкуються англійською, і ти просто, ну, в тебе нема професії, привіт. <laughs> Ну і, в принципі, це спрацювало. Зараз я працюю в відділі медичної статистики. В принципі, спочатку я думала, що, ну, буде взагалі не дуже цікаво, але по ітогу не так все й погано. Я працюю за комп'ютером, там вношу дані, сканую, відправляю факси, там передивляюся якусь кореспонденцію там, від лікаря лікарю. І, в принципі, ну, це, можливо, не робота мрії, але я дуже задоволена, тому що це офіс, це кава, чай, <laughs> приємне спілкування, і в мене є ця можливість спілкуватися з людьми.
Я дуже рада, що тебе, тебе зараз твоя робота надихає, і ти знаходиш для себе плюси в ній. А, і ти підмітила, що, що стосовно спілкування, в тебе є вже такий певний досвід. І США – це інтернаціональна країна, тут є багато людей-іммігрантів, таких як і ми. Чи помітила ти взагалі таку різницю у робочому менталітеті? Ось, наприклад, як ми працювали в Україні, якісь такі певні нюанси, і як ти працюєш вже тут?
Ну, в принципі, я працюю тільки тиждень. Ем, мабуть, те, що я помітила, що люди дуже поважливі, але це не тільки в роботі, це, в принципі, в суспільстві тут.
Е, дуже обережно, якщо там, ну, був такий день, коли мій, мій менеджер, вона захворіла, її не було, і вона попросила інших людей там дати мені якісь завдання, там щось таке.
Мгм.
І вони дуже делікатно, дуже обережно це робили, щоб мене ніяким чином не образити, щоб якби там не переступити цю субординацію, бо ми з ними на рівних, да? І вони прям видно було, як їм було незручно це робити, там давати мені якісь завдання, і вони вибачалися за це, там, коли ми підходимо там до принтеру, сканеру, всі друг друга один одного пропускають, там всі вибачаються, всі чекають черзі.
Мгм.
Ну, так, ну, це мило, в принципі, я це помітила ще, коли ми приїхали, там і в супермаркеті, і, ну, всюди. Люди дуже поважливі один до одного, дуже поважають національність і язик, яким ти спілкуєшся, і там той вибір, який ти робиш, в принципі, ніхто не буде тобі розказувати, як тобі жити, або питати, там, а чому у вас нема дітей, наприклад, як в нас це дуже прийнято, чи там, чому ти працюєш там, а не там.
<laughs>
Ну, тут дуже якось всі поважають
Особистий простір, да, такий?
особистий так, простір, так.
І я хотіла би тебе попросити, м, дати пораду або якось підтримати, або побажати щось, е, нашим українцям та українкам, які зараз вже шукають роботу і якраз проходять оці всі етапи надсилання резюме, можливо, вони, е, бачать цю тишу, чують цю тишу, і в них зараз падає мотивація. Що би ти могла їм таке сказати?
Хочу сказати, що в тебе є дуже гарне відео, там, як підготуватися до співбесіди, як скласти резюме. Я б дуже рекомендувала його подивитися всім, бо, в принципі, я це все знала, але щось забула, щось там ще щось. І коли я передивилася, я просто для себе виписала дуже багато, що о, оце треба, о, оце, оце я забула, оце точно, оце треба зробити. І, ну, дуже, дуже це відео може бути дуже корисним багатьом. Перш за все, це про фото, ну, про резюме, це поради про резюме. Все ж таки, я б рекомендувала його видалити, бо я вже е, спитала у свого ейч ар, і вона сказала, що ну так, це дуже дивно, якщо б люди присилали з фото резюме, тому все ж таки, мабуть, краще його видалити. І е, ну, хочу порекомендувати дуже кратко писати, але інформативно. І резюме має відображати ваші професійні навички, воно має не вразити вашого роботодавця, а виразити те, що ви вмієте. І дуже важливо для кожної професії скласти окреме резюме, якщо ви е, хочете подавати там на декілька різних сфер, воно має бути окреме для кожної з них. Ну, це ти також казала в своєму відео, але це дуже важливо тут саме.
Готувалась, прям нотатки писала, молодець. <laughs>
Ще дуже важливо, всі використовують ці cover letter. Я скажу, що я також не надсилала, я не встигла його підготувати, але, в принципі, ну, це працює, і якщо люди особливо там мітять на якісь ем, більш високі позиції, то це обов'язково писати і описувати, що саме чого ви досягнули на тих роботах, на яких ви працювали до цього.
Що тобі допомагало не втратити мотивацію?
Розуміння того, що, ну, це не так уж і погано, не, це не кінець світу, якщо мене не візьмуть там в якусь компанію, в яку б я хотіла піти. Завжди є багато інших, і, ну, треба пробувати і пробувати. І якщо ми вже тут, і ми прагнули потрапити сюди, це вже дуже великий крок, і, ну, треба просто, не знаю, видихати, заспокоюватися. Просто мені дуже особисто допомагає складати своє резюме, коли я це роблю, коли я передивляюся, я розумію, що, Боже, я і це робила, і це робила, та я ж така розумна. <laughs> І, ну, я не знаю, може комусь ще це допоможе. Не знаю, в мене немає якихось там дуже крутих порад. Це те, що допомогло мені, і підтримка близьких, і, ну, просто розуміння, що, можливо, перша робота тут буде не така, як я б там могла б, там якась посада, яку б я могла обіймати там в Україні, будучи, але е, я можу попрацювати, здобути досвід і перейти на іншу роботу, завжди можна її поміняти, це не на все життя, нічого страшного не станеться. Перша робота може бути просто, як тут кажуть, робота виживання, просто заробляти гроші, щоб, ну, тут е, себе там платити рахунки і себе якось забезпечити на перший час, і потім вже перейти на іншу. Ну, нічого нема страшного, якщо перша посада буде там не, не, не дуже-дуже гарна. Просто треба не засмучуватися і все.
Я плюсую, особливо до твоєї поради, що стосовно того, це, знаєш, як прийом у психолога. Ти складаєш резюме і ти починаєш реально розуміти: вау, да я класно, я стільки всього робила, я стільки всього робила на попередній роботі. Це дійсно дуже класно, рекомендую всім так робити. І погоджуюсь з тобою, що дійсно перша робота, вона може бути дійсно роботою для виживання, в цьому немає нічого страшного, це може бути будь-яка робота, але при цьому у вас вже починається стаж в американській будь-якій компанії, де би ви не працювали. Це дуже класно і це дуже буде працювати в майбутньому на ваше резюме.
Я вдячна тобі, що ти поділилася своїм досвідом, своїми порадами. Я бажаю тобі вдачі на новому робочому місці, щоб в тебе все вдавалося, і ти здобула роботу своєї мрії в майбутньому і досягла успіху, і ще раз показувала і доводила, що українці та українки, вони дійсно зможуть, і вони зможуть знайти роботу для себе в США.
Мене надихає цей проект та мої розмови з героїнями, тому що в цих емоціях я впізнаю себе, що я мала подібні відчуття. Сподіваюся, що ці розмови, поради, вони підтримують вас та нададуть вам мотивацію у той момент, коли ви засумуєте або будете думати про те, що вам потрібно здатися. Прошу вас також підтримати цей проект, поставити вподобайку цьому відео, написати коментар як мінімум від п'яти слів, щоб алгоритми Ютубу допомагали більшій кількості людей знайти відео у рекомендаціях. Ну і обов'язково вірте в себе, у вас все точно вийде.